19 травня. Ви пам'ятаєте, сьогодні ми будемо ще раз вам нагадувати, 19 травня на ictv2 виходить серіал «Майор Сковорода».
Майор Сковорода!
«Майор Сковорода», де Лера грає, кого ти граєш?
Я граю Каріну. Це дуже така чарівна дівчина. Вона дуже хоче зустріти своє кохання, але я все не хочу вам розповідати. Обов'язково подивіться, це дуже класний.
Тобто ти граєш себе.
Ну, ти знаєш, так, трошечки ми всі трошечки актори граємо себе, але не можу сказати, що це, знаєш, 100% от я.
Але я про інше хотів поговорити, тому що я декілька разів знімався в серіалі, в «Мухтарі» було таке.
Так.
І я пам'ятаю, що насправді...
У. О, я тебе пам'ятаю.
Серйозно, да?
Це ти біг, а потім перечепився через паркан.
Ні, це не я був, я не бігав, я ходив.
А, це не те.
Ні, я про інше. Я про те, що от я там знімався, я пам'ятаю, що знімальний майданчик – це, м'яко кажучи, не найкомфортніше місце на землі.
Так, складно, але, знаєш, дуже цікаво. От знаєш, коли я знімалася в «Майорі Сковороді», то я постійно брала з собою гусака, такого рожевого, здорового, і спала між дублями, знаєш, коли...
А, фу, це подушка ти маєш на увазі.
Це подушка, да. І всі думали, що якась це, може, якийсь мій оберіг там чи ще щось. А це просто було для комфорту. Я люблю просто поспати, знаєш.
Ну, комфорт і знімальний майданчик – це річі, ну, багато в чому несумісні. Тобто ви все одно живете там на маленьких диванчиках, в цим грімвагенах, да?
Так.
Ви закінчуєте, коли вже півні перші співають, да?
Так. Це правда.
Поїсти на колінах, там, вмитися на колінах. Да?
Але це так зближає, ти знаєш, особливо, коли ти думаєш, наприклад, Остап Ступка знімався в серіалі, і думаєш, така зірка зараз поважна, там все.
Да.
А коли ви сидите там на підлозі, їсте з однієї коробки, знаєш, це дуже так зближає, ви стаєте дійсно друзями. Тому, знаєш, всюди можна знайти плюси, насправді.
Да, звичайно, що, але краще плюси шукати в набагато більш комфортному місці, якщо є така можливість, звичайно, що. А зараз, зараз же, дивіться, переважна більшість офісів, наприклад, рухається до покращення умов, до поліпшення умов.
Там ще гроші платять.
Є офіси, в яких можна спати вже. Да. Є офіси, куди можна прийти, приходити з домашніми улюбленцями.
О, це класно взагалі, я це обожнюю.
Скажи, і так далі, і таке інше. Вже зараз у офіси Google, в яких годують меню із японських ресторанів, цим вже нікого не здивуєш.
Так. А в мене, от, наприклад, дуже така crazy собака, знаєш, я б її боялася взяти.
О, дивись, в одному із офісів песик відучив співробітників курити.
Так.
Як дізнаємося в наступному сюжеті?
У ньому багато людей проводять більшість свого часу. Сьогодні поговоримо про офіси, що змусило працівників одного офісу відмовитися від куріння, як можна зручно поспати під час роботи, та що ж це за офіси, працюючи в яких і додому йти не хочеться. Про все це просто зараз.
А ви чули про пет-френдлі офіси? Це коли на роботу можна приходити із домашніми улюбленцями. Так от, в одному із таких офісів собака відучила співробітників від куріння. Як? Спочатку поява кокер-спаніеля повинна була покращити робочу атмосферу та настрій співробітників. І вони дуже швидко прив'язалися до песика. І виявилось, що замість того, аби виходити на перекур, можна піти погуляти з ним кілька хвилин. Так, прогулянки із спаніелем замінили куріння 20 співробітникам офісу. Керівництво, вражене таким ефектом, вирішило завести песиків і в інших офісах компанії. Існують офіси, працюючи в яких і додому йти не хочеться. Про декілька таких ми вам розкажемо. Офіс компанії Lego, Данія. Всі ж знають цей всесвітньо відомий конструктор. Так от, офіс компанії вражає не менше. Він розрахований на понад 2000 працівників і демонструє головні цінності компанії. А це веселощі, уява, турбота і креатив. Втомилися працювати? Не біда. У цьому офісі повно розваг. Тут і в настільні ігри можна пограти, і в маленький теніс. Ну і, звісно ж, конструктор поскладати. Лише подивіться на цей яскравий інтер'єр. Тут кожна зона спонукає до креативу. Здається, працювати у такому офісі – одне задоволення. Офіс компанії Google Цюріх. Про цю компанію точно чув кожен, адже саме вона вважається однією із найвпізнаваніших у світі. Офіс компанії не менш цікавий. Перш ніж його створювати, співробітники пройшли тестування, яке показало, що вони не люблять напружуватися. Тому компанія вирішила не займати основну площу просто робочими місцями, а вигадати щось цікавіше. Тут багато зон для перекусів, а переговорні оформлені у вигляді, наприклад, дитячих майданчиків із гойдалками. Творці цього офісу вважають, що такий підхід до робочого простору надихає до появи нових інноваційних ідей. Офіс податкової служби Нідерланди. Не лише великі компанії можуть мати цікаві офіси. Деякі державні установи теж вирізняються своєю неординарністю. Наприклад, як ось цей офіс податкової служби в Нідерландах. Цікаво, що ззовні будівля виглядає як неприступна фортеця, а всередині яскравий інтер'єр з картинками. Можливо, саме цього не вистачає нашим податковим службам.
Ми впевнені, що серед вас точно є ті, хто дуже багато працює і дуже мало відпочиває. Так от, японці розробили подушку, яка дозволяє спати прямо в офісі за робочим столом. Подушка схожа на підставку з отвором для дихання посередині. На неї просто потрібно опертися головою, і вона підтримує як голову, так і грудну клітку користувача, коли він нахиляється вперед. А ще з нею ви точно не проспите свої важливі робочі справи. Бо для цього вона оснащена вібросигналом, який працює як будильник. Виробник стверджує, що така подушка ідеально підходить, щоб трішки подрімати та відновити сили. А коштує вона приблизно $60. Не знаємо, чи це дійсно зручно, але погодьтеся, винахід цікавий. На сьогодні у нас все. Друзі, ви ж пам'ятаєте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.